Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам декілька своїх горщиків з квітами. Перший тут у мене композиція, така нова композиція. Горщик на такій ніжці, він мені подобається. Такі традесканції тут біленькі. І всередині чорнобривець, привезла його від мами. Ось так виглядає, сподіваюсь, буде квітнути. Там наче є такі маленькі вже цвітоноси. Подивимося, що з нього вийде. Традесканції то точно будуть рости, а от чорнобривець під питанням. Якщо ви сажали чорнобривці вдома, напишіть в коментарях, чи будуть вони рости. Дуже цікаво. Також тут у мене ось така фіолетова традесканція. Подивіться, як вона класно виглядає. Дуже фіолетова, прям насичено фіолетова. Паліда, якщо не помиляюсь, назва сорта. Ось так вона виглядає. Класнюча. Була вона квітнула, я вже її обрізала квітконоси, бо вони швидко дуже відцвітають. І тут у мене ось такий філодендрон. Погляньте, які листя. Це просто любов. Дуже класнючі в нього листочки. Аж переливаються, подивіться. Просто бомбезні, дуже шикарні. Я прямо його люблю, дуже класний. Ось такий. І ось тут покажу вам свою монстеру. Це також одна з найкращих квітів, фаворитка. Такий тут молоденький листочок, там два було відросточки. Один, мабуть, молодший, тому що випустив просто листочок не порізаний. А ця, мабуть, уже трішки старша, уже цей відросточок, що він випустив уже з прорізаними листочками. Ну, наскільки я чула таку інформацію, чому вони не розрізають листочки. Тут у мене хоя. Невеличкі зрізи я придбала, укорінила в водичці. Корінці вони відпустили ось так, просто у водичці стояли. І тепер вони в мене вже посаджені в такі маленькі стаканчики. Тут я посадила таку традесканцію, пушисту, мохнату, вірніше, така мохнатік. Ось така на сонечку стає рожевою такою. Так, тут у мене, тут у мене бегонії. Подивіться, попересаджувала свої бегонії, а ті, що були, трішечки їх поперебирала, і тут ціла купа у мене тепер дітлахів. Але за ними треба дуже уважно поливати раз в два дні, бо пересихають і починають сохнути кінчики листочків, і це тоді справжня халепа.
Підливаю сюди в піддон трішки водички, щоб їм було трішечки легше. І тут на нижній полиці в мене ще є ось такий сукулент. Підкажіть, як він називається, хто знає. Подарувала мені його сусідка, посадила декілька днів назад. Ось такий прикольний, говорять, квітне білим. Традесканція зебріна. Ось бачите, як вона, коли не на сонці, як вона, яка вона серебриста. Серебриста. Ось. І зараз я вам покажу та, яка висить на сонці у мене. І в чому різниця? Запам'ятайте, ця серебриста. І ось ця точно така сама, тільки на сонечку. Подивіться, фіолетова прямо. Фіолетові листочки. Да, зовсім по- по-різному виглядають. Цікава традесканція, мені подобається. І там мої традесканції вже розрослися, прямо страшне традесканції. Ось одна прямо вже спускається, об волосся мені б'ється своїми паганами. Джесі пішла десь по справам за дитиною моєю спостерігати, що вона там їсть. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!